Hello World! Це Денис з Америки, і у сьогоднішньому відео я буду міняти масло на своїй машинці, на нашій з дружиною машинці, на Volvo XC90. В одному з моїх відео я казав про усі переваги, що в мене є на Subaru, як там легко все робити, легко все міняти, легко все щось там удосконалювати на цій машині. Це трошки інша машина. Якщо вам цікаво подивитися, як міняти масло на таких машинах, то, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте лайкосика, та я покажу порівняння машин міняти масло на Volvo та на Subaru, різницю, відмінності. Та якщо не забуду, обіцяю, що якщо не забуду, то покажу у кінці відео, які tools, які інструменти я використовував для цієї машини та для Subaru. Поїхали міняти масло. Почнемо з знімання кришечки з-під цієї машини. На жаль, у мене тільки викрутка, немає таких fancy джуджу тулів. Але відкручуємо ось такі бовтики. Зараз ми відкручуємо оцього бовтика маленького, зливаємо тут трошки мастила сюди. І потім знімаємо отого бовтика і виливаємо все інше також сюди. І просто тут покласти. Ось так. Ось. А також треба це замінити. Ось це.
Як бачите, не дуже багато розлилося, тому що ми його злили вже. Тепер основна тема – це дивитися, як тут фільтр. Ось залишки. Тепер головне знати, як фільтр стоїть. Це догори. А також ще треба поміняти ось цю резиночку, де вона тут є. Ось вона. Поки я ось це роблю, що помічаю, що не все у Китаї робиться. Це у Кореї зроблено. Оця штукенція взагалі в Америці зроблена. Так що не все тут китайське, як бачите. Нам потрібно поміняти ось цю резиночку. Вона аж у кінці стоїть. І що ми для цього будемо робити? Це обережно знаходимо, підіймаємо і аж отак от винімаємо і викидаємо. Тому що в нас нова є. Отакі нові гескети називаються. По-нашому просто прокладочка. Продаються разом з фільтрами у крамниці. І обережно вдягаємо. Окей. Nice. Дістаємо. Ну і також викидаємо. І нового фільтра вдягаємо. Ох тишка. Майже злетіло. І туточки воно сюди. О, вдягається. О, це взагалі зроблено у Тунізії. Made in Tunisia. Та ви що? І тепер все засовуємо, як це і було. Все витираємо. Обережно це робимо красиво, гарнюню, тому що тут вже накапало. І будь ласка, не перетягніть оце, тому що якщо ви це зламаєте, то це буде вже жопенція. Треба купувати новий фільтр housing. Коли у мене виникають питання, як сильно його закручувати, я йду до Гугла та й запитую. 2018 Volvo XC90 House Filter Torque Spec. And we're gonna be seeing it's 25, 19 foot-pounds.
Yeah, this is the actually really nice tool, because if I wouldn't have this one, what I borrowed from Amy.
Gray can help me lift him.
Yeah. Окей. Тепер треба бути обережним з цим бовтом, тому що воно тут буде зараз масло літати. Обережно, щоб все спіймати. Ух тишка, вдалося. Поки тут масло зливається, ми будемо міняти ось такого бовтика. З такого на такого. Подивимося, яким він тут боком стоїть. Я так розумію, що на тих бовтиках не так, як на субариках, тому тут без різниці, де початок, де кінець. Так. Виглядає, що так. Якщо ви знаєте, якщо ви експерти по бовтикам з таких машин на drain plug и, то дайте, будь ласка, знати у коментарях. Зараз воно додрипає все до кінця. Ми витримо, закриємо на 28 foot-pound ів і будемо масло заливати назад. А будемо ми використовувати ось таке мастило, котре я купив у офіціальному dealership і Volvo у Форт Колінсі, що коштувало, ну, так сказати, 6 літрів його. Ось таке воно є. Симпатичне, professional, йопта. 0W20. На жаль, я такого не зміг знайти ні в якій крамниці, в Walmart чи у Напі. Це тільки вони, може, замовляють зі Швеції, чи хер його знає звідкиля. Але, на жаль, таке масло було у dealership і. На жаль. Тут спеціально рекомендоване для Volvo. Будемо його сьогодні використовувати. Один з таких плюсів цієї машинки, що тут треба міняти масло раз на рік чи раз на 10 тисяч миль, що дуже дофіга. Як вже було сказано раніше, що я перевірив у гуглі, що нам потрібно 28 foot-pound ів. 20 і тут ось 8 foot-pound ів і замикаємо. На жаль, це в мене старий інструмент. Вже є такі офігенно цифрові, що показують з цифрами, але я ще не доріс. Не хочу, хочу купити, але грошей на це немає. І ще раз, щоб бути впевненим, 28 foot-pound ів. Шик. А тепер все прибираємо і закриваємо, щоб воно ніде не повитікало. І ой-ой-ой, тут ще трошки мастила є.
Тому що як тільки-тільки переставлю, воно буде переливатися. А я ж казав, що не хочу тут бруднити нічого. Тому, якщо у вас є бажання змінити світ, то давайте почнемо міняти світ з себе, з відношення до цього світу. Я б міг би тут набруднити, наплямити, але мені не похер. Мені подобається природа, екологія, атмосфера та й цивілізація у цілому. Але в останні часи щось все це трошки зазнає печальних часів. І зараз буде саме основне, головне, то будемо сподіватися, що ніде нічого не буде витікатися. Будемо заливати масло сюди. Ай. А ні, вони не зламані. Я тільки от не розумію, чого вони мастило для машини продають у таких маленьких каністрочках. Що я взагалі роблю інколи, ну, взагалі, коли масло міняю на яких машинах, я трошки наливаю туди мастило у двигуна і дивлюся знизу, щоб там нічого не текло. Зараз ми це туди зальємо, одну каністрочку, та й подивимося, що там за ситуація під машиною. А під машиною усе нормально. Нічого не капає ні тута, ні тута. Не бачимо, ні. Значить, все добре, але це ще не показник, тому що ми тільки залили 1 літр. Ще треба трошки підлити. Перевіряємо під машиною. Знову ж таки, не капає, тому що це ми закрутили від руки. Це ми закрутили на 19 фут-паундів. І це ми закрутили на 28 фут-паундів. І використали нового такого вошера, шайбочку, гаєчку. І нові дві резиночки сюди і туди. Тому все виглядає перспективно. Також, що мені подобається у Volvo, що тут є така як станція, де можна покласти свої речі обережно і тримати їх, поки ви займаєтеся справами. Шикарно. Субарик, на жаль, такого немає.
І коли вже все зроблено, ми просто вдягаємо це назад, як воно і було. Ну, я взагалі б ще б хотів би перевірити машину, щоб там нічого не протікало. Але на це в мене, на жаль, зараз немає часу. Тому зараз так от його прикріпимо. Ось так, от так. Та і будемо сподіватися, що ніде нічого не буде протікати. Це ось один. Тут 10 таких бовтиків. Момент істини. Витиснули, запустили. Car status. Status. Oil. Максимум. Те, що ми і шукали. І ось таким ось чином я міняю мастило на Volvo XC90. Які інструменти я для цього використовував? По-перше, використовував ось такі рампи, щоб підняти машину до трошки повище і залізти під неї, щоб відкрутити 10 бовтів з одним ось таким ось бовтиком. Також я використовував ось такі jack stands, щоб якщо на всяк випадок, якщо ці штукенці зламаються, то це буде витримувати вагу автомобіля та він на мене не впаде. В принципі, логічно. Також використовую для всіх мастил, коли машину підіймаю до гори, використовую такі wheel chocks для колес задніх чи передніх. Це від того залежить, де машину підіймаю. То ставлю такі під колеса, щоб машина нікуди не покотилася назад. Також спеціально професіонально масло Edge Professional для цього автомобіля. Але я вже знайшов трошки іншу альтернативу, німецьке мастило Liqui Moly. Може, через рік його використаю, подивимося. І з цим фільтром. Це був масляний фільтр, де він продавався вже з усіма тими резиночками і всіми гаскетами. Так, це одна була покупочка. А це впив роками тому і використовую ще й досі. Окрім цієї штукенції, тому що це я позичив у моєї знайомої, тому що в неї також Volvo, і чоловік її мені таку штукенцію подарував, ну, дав використати на один рік, на один день, тому що офігенна фішка цієї машини, що тут мастило треба міняти раз на рік чи раз на 10 тисяч миль. Шикарно. Нам потрібна буде викрутка, щоб зняти фільтр housing, нам потрібен отакий величенький бовтик і викрутка чи wrench, щоб було більше leverage та можна було повернути збоку, а не зверху. Це нам, щоб зняти той фільтр housing і поміняти фільтр. Це необхідна штукенція, але це вже я купив додатково окремо для того, щоб це сюди підійшло і можна було використати такий breaker bar, лом.
І в принципі, коли я вже все закручував, це вже по бажанню такий інструмент, але це мені дозволяє знати, як сильно який болт закручений, тому ця штукенція мені дуже подобається. Називається Torque Wrench. І таке блюдце магнітне, щоб тримати бовти, та щоб вони нікуди не повтікали. І рукавички інколи я використовую, інколи ні, то вже по бажанню. Але в принципі вони необхідні так собі. Тому це і усе, що потрібно, щоб поміняти мастило у Volvo XC90. А також не забуваємо про Oil Catch Pan, щоб туди все масло стікало і щоб вони нікуди не витікало на землю, чи на підлогу, чи на де ви міняєте мастило, тому що масло взагалі не корисно його викидувати на вулицю. Тому коли я вже те масло злив, поїду на днях і здам його у крамницю безкоштовно, там мені його не чаржать. Наступне відео буде про те, як я буду міняти мастило у Subaru. Там буде трошки полегше і буде трошки менше інструментів. Тому якщо вам цікаво подивитися, залишайтеся. Почнемо це робити через кілька секунд. Добрий ранок. Сьогодні у нас неділя, вже дуже прохолодно, я вже вдягнувся. Сьогодні череда міняти масло на Субарику. Як я вже казав раніше трошки у минулих секундах, що на Субарику міняти мастило дуже інший процес та вимагає трошки менше інструментів. І цей процес буде трошки легший. Але перед тим як почнемо, ми спочатку підготовимо наш двигун. Я тут вже все підготував. Зараз тільки машину заведу, може хвилин на 5, тому що машина стояла у гаражі всю ніч, на вулиці прохолодно, то масло може трошки загустішало. Ми його трошки прогонимо через ось цей двигун на 5 хвилин і почнемо. Перед тим, як масло міняти в машині, я завжди відчиняю мастильну кришечку. Туди, куди масло заливати, щоб коли ми відчиняємо наші бовти, щоб масло зливалося, щоб туди проходило airflow, і воно швидше все це виконувалося і без таких спалахів усюди, щоб там мені на підлогу нічого не розлилося. На підлозі я тут вже приготував мій інший такий кейсик, куди я масло збираю, і трошки картонної коробочки, щоб там, якщо воно розільється, то хоч не буде дуже багато мастила на землі. Ось туточки. Це для масла для Субарика, для WRX 2017. Я знаю, тому що один раз машину підняв, знайшов, побачив, запам'ятав. Тепер, коли просто руку просовую, нащупую, і вже 50% успіху виконано.
Знаходимо підходящий нам бовтик. У нашому випадку це 17 мм. Ось так він входиться. І що я роблю далі? Беру лом, вдягаю. Трошки крутанув. Окей. Я вибачаюсь, що вас рухаю, але буде дуже брудно. What I do after this? Просто трошки пересовую і переливаю у іншу каністрочку. Ми зняли такого бовта, де вже був присутній вошер, котрий я встановлював минулого разу. І кожного разу його потрібно перевдягати, щоб новий був, щоб нічого не протікало. Дякувати, що субарикам, що мені тут його дають безкоштовно у Форт Колінсі вже кілька років отаку хернюшку. У Volvo мені також таки дало безкоштовно. Audi продають таку штукенцію за 8 баксів. Поки масло зливається, у нас є такий фільтр масляний, що також дуже легко знімається, якщо усе попадається. Що таке? Сьогодні фільтри не будемо міняти. Коли я трошки проїжджу на машині, може, і потім, коли там все підігріється, потім поміняю. Знаходимо і крутимо. Коли ми дійдемо до 30 футпаундів, воно клікне. Oh yeah, and one more time. Fabulous. І коли вже все у нас закручено, бовт знизу, що ми робимо зараз, так це на тут написано, яке у нас масло потрібно, 5W30. Я використовую Mobil 1 5W30. І фільтр також Mobil 1. І проблем, в принципі, не маю. Фанел чистенький, тому що коли я його використовую, завжди витираю.
І тепер обережно ціло туди спрямовано наливаємо куди потрібно. Ось туточки зупинюся та й подивлюся, щоб там нічого не капало. Хоча я вже болта закрутив на 30 фут-паундів, але все одно перевірити варто. Успіх! Усе. Перевірочку номер 1. О, тут щось вже є на low. Тут в нас 946 мл. 946. Трошки. Повнюсінько. І ще перевірити трошечки. Ідеально. Рівнесенько. Сподіваюся, що вам видно по другу точечку. Ідеально. Сьогодні вже інший день, я трошки поїздив, по роботі миль 20, тому тепер можна точно відкручувати, тому що там уже масло пропихтіло. Ось так. Обережно, якщо польється. Окей. Треба ось цей бруд обережно витерти, будь ласочка, щоб туди нічого не впало. Чистенько. Подобається таке блюдце, щоб воно нікуди не розливалося, якщо там десь обережно десь польється, щоб тут воно не вилилося на двигуна. Молодці субарики, круто тему роблять. Беремо нового фільтрика, такого ж самого. Ух тишка, це щось нове, такого раніше не робили. Вау! Так як такий фільтр ми будемо ставити на двигуна, то логічно допустити, що воно, якщо туди налити масло в нього, то воно буде виливатися, якщо так ставити. Що робимо? Пальчика обережно усмоктуємо у мастило. І обережно ось так от, щоб не допустити протіку цього фільтру. І тому, що коли буде резина суха, а воно все буде гаряче, то воно може поплавитися. Тому ми цьому запобігаємо, будь ласка. Обережненько. Ось так-то. Тусь-тусь, кусь-кусь. Закручуємо. Закрутимо максимально від руки, тому що як не підходить, ви прикиньте, старий фільтр нормально сидить, ледве. Тута не підходить.
Нормуль. І будемо дивитися, щоб не протікало, коли буде змога. Але я візьму у крамницю, відвезу та покажу, що два фільтри і така зараза вийшла. Ось, в принципі, і усі інструменти, котрі мені потрібні, щоб замінити масло у моїй машині у Subaru 2017. Я коли завжди лізу під машину, завжди використовую wheel chocks, щоб машина не покотилася. Я завжди використовую ручне гальмо, а також ставлю мою машинку на другу передульку чи на першу, але все одно, про всяк випадок, використовую такий wheel chock. Тому що краще перебздіти, чим потім десь бздіти у лікарні і бздіти за те, що ти десь там не перебздів. Також нам потрібен буде breaker bar, ломчик. І у моєму випадку це 17 мм такий бовтик є на Subaru Drain Plug 17 мм. І, в принципі, це і все. Для цього нам ще буде потрібно масло кудись злити. Це у мене є такий oil catch pan, але для Subaru я використовую такий маленький, маленький боксик, щоб він був такий низенький, щоб під машину залізло. І коли все закінчуємо, закручуємо це все з чи ломчиком, чи у моєму випадку я полюбляю такий інструментик, котрий вже про нього казав. Це torque wrench, що спеціально закручує болта до якогось тиску, котрий нам потрібен. І це, щоб нам зняти oil filter, масляний фільтр. Як ви бачили, у моєму випадку він підійшов, щоб його зняти, той фільтр, але не підійшов, щоб його туди поставити. Тому, коли буде необхідно, я може куплю нового, чи чорт зна, що з ним робити. А також паперове полотенце, щоб там нам все витирати, увесь бруд та все непотрібні залишки того масла. І масло у моєму випадку я використовую Mobil 1, але якщо у вас є якісь альтернативи чи якесь інше масло, що вам подобається, то дайте, будь ласка, знати про це у коментарях під цим відео.
Також, коли ми масло поміняли, коли ми все там закрутили, перед тим, як масло запускати, щоб у нас двигун не працював на чистому двигуні без мастила, нам потрібно, щоб цей значок у нас пропав. Як це можемо зробити? Ми зажимаємо однією ногою зчеплення до кінця, другою ногою нажимаємо на газ. І крутимо. Таким самим чином ми що зробили? Ми прогнали масло через усю систему, через фільтр. Таким самим чином запустили масло у двигуна, щоб у нас двигун не починався запускатися у чистому виді, тому що це дуже погано. Є такі міфи, блудують у інтернетах. Мій рекомендаціон. Ось на цьому у мене і усьо. Я закінчив міняти мастила, все покручено, все перевірено, тільки що знову таки поїздив, масло там все прогнав по мотору, по тому фільтру, нічого не протікає, хвилин 20 пройшло, то все добренько.
Якщо ви додивилися це відео до кінця, то дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це вам було цікаво, корисно, пізнавально, інформаційно. Якщо у вас є такі машинки та це відео вам таки дійсно було корисно, то дайте, будь ласка, знати про це в коментарях під цим відео. Якщо у вас не такі машинки, якісь інші, то також, будь ласка, дайте знати у коментарях під цим відео, будь ласка, тому що цікаво дізнатися, на чому ви їздите, мої шановні любі підписники. А також ті просто, що хто зайцем тут це відео переглядає. То просто цікаво дізнатися, на яких машинах ви їздите. На цьому хочу побажати, щоб проблеми та невзгоди не робили вам в житті погоди, щоб хай вам щастило та слава Україні!